Тільки після закінчення учбового закладу працював у нас механіком на фабриці кілька років. Мама його працювала все життя і працює на фабриці. І ми знали його як дуже порядну, чудову і, просто немає слів, людину. Шкода було, що він звільнився, але в нього був свій життєвий шлях. Працював в Хмельницькому, зустрічалися ми з ним. Недавно він був у відпустці, я з ним говорив. Людина була оптиміст. Він був інженерним підрозділом, командував взводом. Людей мені дали, міни є, каже, все працюємо, все нормально, такий усміхнений, бодрий.
Я працював з Сергієм близько 5 років в муніципальній дружині. Я був заступником, а він був інспектором муніципальної дружини. Ну, був чудовою людиною, відповідальний, активний, надійний. Було приємно з ним працювати. Ну, взагалі з ним ніколи не було ніяких негараздів, все було добре. Ну, чудова людина.
Він вів за собою людей, як, в принципі, і це останній раз. І завжди виконував всі завдання на майже відмінно, без втрат. Україна на сьогоднішній день втратила дуже великого офіцера, дуже сильного воїна і одного з тих, хто мав відбудовувати країну після війни. Це непоправна втрата для України, непоправна втрата для сім'ї, непоправна втрата для нас, непоправна втрата для мене, як для командира, так як я цілодобово міг на нього розраховувати, а він міг на мене розраховувати.